Доброго дня, шановні українські аграрії. Міряємо Полтавську область щільність по полях ріпаку. Агросупровід у нас тут є одне підприємство, хороший хазяїн, Олексій зовуть. Ага, що хочу сказати. На рахунок пенетрометра, колеги. Купляйте отакий пенетрометр, принаймні в мене такий. Дуже потужний, так, ціна, я бачив 58 тисяч на цьому, в інтернеті. Але знаєте, чим класний? Це не механічна та фігня. А це пенетрометр, який показує щільність. І не те слово, він запам'ятовує, є своя платформа, куди він скидає цю інформацію. І ви можете зайти на цю платформу і подивитися. Що ще на цій, що класно ще, тому що вас ніхто не обдурить. Ви, якщо відправите любого агронома, будь-якого механізатора, покажете, як воно працює, він не обдурить вас. Ви просто його попередьте, що він не зможе обдурити, тому що він фіксує глибину тільки ту, яку виставили, наприклад, 60 см. Якщо глибина не зафіксована, точка не записана, і ви йому покажете, як він ходив і де він був. І він не зможе казати, що я там був на тому полі або на тому краю, тому що у вас точок не буде показано. А так тут не обдуриш цю історію. Так що рекомендую, купляйте собі такий Datafield. Ми працюємо з ним. У нас є автоматичний пенетрометр на машині. Працює нормально, хлопці сервіс роблять. Є там, іноді розбовтуються всередині. Хлопці зробили сервіс і все нормально. Щоб зрозуміти, що на ріпаку, давайте, поки включений, я вам покажу. Наш партнер тут, ріпак сіяв з нами. Чи ми з ними? Напевне, ми з ними. Але виміряти, бо я показував там з краю. Давайте. Так, бачите, іде як масло поки що. Хорошо пішов. Бо там на краю якраз на колі її робив. А, глянь, як масло заходить. Опа. Та ти що? Олексій, вам нічого не треба робити, ніяких не треба глибокорихлювачів. Все прекрасно. Перед тим, як купляти глибокорихлювач, колеги, спочатку пенетрометром позовіть, якщо ні в кого немає, ми приїдемо, безкоштовно вам навіть зробимо, щоб ви побачили, що ви побачите, що не треба вам пенетрометр або не треба. От вам заліз як масло, все на зеленій зоні. Задля чого куплять глибокорихлювач? Не треба. Купляйте он автоматичний пенетрометр. Успіхів вам!